Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Ми продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються на фронті. Відважні підрозділи Збройних сил України знищують ворога та поступово звільняють населені пункти від окупації. Українські оборонці роблять все можливе та неможливе, щоб наша країна була єдиною, суверенною та незалежною. Пропоную подивитися більш детально в розрізі напрямків на те, що відбувалося на українському фронті протягом останніх днів. Окупанти продовжують розміщувати зброю поблизу житлових кварталів, використовуючи мирне населення України замість власного живого щита, що є порушенням міжнародного гуманітарного права та звичаїв ведення війни. Підрозділи Сил оборони за минулу добу відбили атаки поблизу одинадцяти населених пунктів Донеччини та Луганщини. На сьогоднішній день цей напрямок залишається одним з найгарячіших, оскільки ворог намагається хоча б втримати ті міста та селища, які вже знаходяться під контролем окупантів. Проте це їм точно не вдасться. Противник протягом минулої доби завдав два ракетних удари по об'єктах цивільної інфраструктури населеного пункту Костянтинівка, що на Донеччині. Крім того, російські військові здійснили одинадцять авіаційних ударів по позиціях українських військ, розташованих вздовж лінії зіткнення. Також ворог здійснив понад шістдесят обстрілів Херсонщини. Реактивні системи залпового вогню росіян були направлені на цивільну інфраструктуру та позиції українських військових у місті Херсон. На Сіверському, Слобожанському напрямках ворог продовжує здійснювати провокаційні дії та обстрілювати позиції українських військових, населені пункти у прикордонних районах. Противник використовує артилерію та міномети для ведення власної терористичної діяльності. Обстрілів зазнали дев'ять населених пунктів Харківщини та Донеччини. На Лиманському, Куп'янському напрямках окупанти протягом минулої доби здійснили обстріли з шістнадцяти населених пунктів Донеччини, Харківщини та Луганщини. Росіяни регулярно використовують різні види озброєння для ведення власної терористичної діяльності та знищення критичної та цивільної інфраструктури населених пунктів. Авдіївський та Бахмутський напрямки продовжують залишатися найгарячішими. Окупанти намагаються прорвати лінію оборони українських військових, проте наші захисники стримують ворога та дають росіянам гідну відсіч. Російські війська використовують танки, міномети, ствольну та реактивну артилерію для обстрілу населених пунктів та позицій українських військових. За попередньою інформацією, дуже важка ситуація в Бахмуті, проте зе ес у стоїть і не здається ворогу. Поблизу населеного пункту Новоселівське відновилися активні бої. На Запорізькому напрямку ворог веде оборонні дії та водночас обстрілює населені пункти, а також позиції українських військових. Було уточнено інформацію по району населеного пункту Кам'янське, де відбуваються обміни військовополоненими. Наразі у ворога в цьому районі є незначні оперативні переваги, проте віримо, що це ненадовго.
Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що кремлівський фюрер тисне на Республіку Білорусь для того, щоб ця країна відкрито приєдналася до війни в Україні. Фахівці організації повідомляють, що навряд чи білоруси підтримують Російську Федерацію у відкритому протистоянні Україні. В Інституті вивчення війни підкреслили, що Володимир Путін веде політику довгострокових зусиль, які мають на меті одне – повний контроль над Білоруссю. Що думаєте з цього приводу? Британське видання The Guardian зробило гучну заяву. Журналіст Саймон Тіздола вважає, що падіння Володимира Путіна є необхідною умовою міцного миру. Крім того, фахівець заявив, що кремлівського фюреру потрібно очікувати нові удари глибоко всередині Російської Федерації з боку України. Цікаво, що автор статті відзначає той факт, що спроби Сполучених Штатів Америки відмовити Україну від помсти за безжальні безпілотні та ракетні атаки росіян по цивільних містах та критичній інфраструктурі провалилися. Видання Bloomberg повідомляє, що двадцять країн Європейського Союзу вимагають зниження вартості російського газу. Дискусійні зіткнення щодо обмеження ціни на природний російський газ в Є С суттєво посилилися, оскільки деякі держави вимагають значно зменшити межу втручання, щоб мати можливість обмежити вплив енергетичної кризи на бізнес та споживачів блоку. Неможливо не зупинитися на новинах з Великої Росії. У прес-секретара кремлівського фюрера Дмитра Пєскова журналіст російського телеканалу запитав, до чого вони направляються. Все буде становитися тільки гірше? На ці питання рупор бункерного диктатора заявив.
Не движемся, мы уже приехали на станцию под названием «Конфронтация». Нам нужно быть собранными, нам нужно быть мощными и нужно иметь запас прочности, потому что нам еще придется жить в условиях этой конфронтации. Нас никто не любит и любить особо нас не собирается. И нам это не нужно.
Но кто-то же все-таки любит.
Кто-то любит, и это, наверное, не меньшая часть мира, конечно. Говоря, конечно, нас никто не любит, я имею в виду на коллективном Западе.
З твердженням, що Росію ще хтось любить, звісно, Пєсков помиляється, адже навіть ті країни, які підтримують Російську Федерацію, роблять це виключно через власну вигоду. Що думаєте з цього приводу? Підходить до завершення цей випуск «Моя Україна». Дякую, що продовжуєте підтримувати канал. Ваші лайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про події в Україні, які відбуваються внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації. Україна переможе! Вірте в це! До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».